Усім привіт! Це гороскоп на березень 2024 року для стрільців. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. З 1 по 4 березня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Ураном, і будуть задіяні ваш третій та шостий доми гороскопу. І через це можливе виникнення зривів планів, якісь непередбачувані ситуації, особливо стосовно ваших поїздок, комунікацій, навчання, здобуття якоїсь інформації, все може йти не так, як ви планували, шкереберть, і також можуть підводити засоби зв'язку та транспорт. Саме в цих темах можуть відбуватися неприємні та непередбачувані ситуації. З 3 по 5 березня відбуватиметься гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, через що всі поїздки, комунікації, підписання документів і здобуття інформації та знайомства будуть вдалими. Особливо, якщо вам потрібно в цей час підписати якісь документи чи провести переговори стосовно вашого місця проживання та нерухомості, або ж справ вашої сім'ї. З 8 по 10 березня відбудеться напружений аспект між планетою війни, агресії та зброї, це планета Марс, із планетою непередбачуваності, несподіванок, це Уран. І коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку. А що саме робити, вирішуєте ви самі. Для когось буде актуальним скористатися бомбосховищем під час повітряної тривоги, хтось використає правило двох стін, а хтось не живе в умовах війни, і тому для них буде більш правильним і актуальним просто триматися подалі від агресивних людей і самим намагатися не агресувати. В будь-якому разі цей аспект справді несе потенційну небезпеку, особливо вона може йти від будь-яких металевих предметів, зброї, а також вибухонебезпечних речовин та предметів, колючих, ріжучих предметів і також висоти, електроприборів. І ще можуть виникати сварки, конфліктні ситуації, бійки і аварії. Не слід панікувати, просто тепер ви попереджені і отже, в разі чого будете діяти більш обережно та виважено. Але в ці ж дні, з 8 по 10 березня, діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, завдяки чому це буде шанс для вас заявити про себе, про свої ідеї, думки, переконання, особливо якщо це стосується якихось сімейних питань або теми нерухомості та місця вашого проживання. 8 березня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Нептуна в знакові Риб.
І через це ми будемо дуже романтичними, чутливими та чуттєвими, але в той же час наш мозок, наш розум буквально захоче відпочити. І ми будемо схильні до того, щоб піддаватися на різноманітні маніпуляції, шахрайства, обмани та ілюзії. Ми будемо, як то кажуть, самі раді обмануватися і самі раді себе обманувати. І тому в зв'язку з цим не слід приймати якісь важливі рішення чи давати зобов'язання, обіцянки в день поблизу 8 березня, і саме 8 березня теж. Краще відкласти це на якийсь інший день, навіть якщо вам буде здаватися, що що ж може змінитися, адже мої почуття дуже глибокі, вони настільки глибокі, що не зміняться ніколи. Просто відкладіть прийняття важливого рішення на інший день і особливо підписання якихось важливих документів, договорів також відкладіть і перевірите, чи дійсно настільки глибокими є ваші почуття, як вам здається. Якщо ж ви людина творча і рід вашої діяльності пов'язаний із тим, щоб задіювати власну чуттєвість, і також, якщо вам потрібно при цьому грати на емоціях інших людей, то це буде просто таки ваш день. 10 березня на небі зійде молодик в знакові риб, тобто в вашому четвертому домі гороскопу. І це сфера нерухомості, місця проживання, також сім'ї, родичів, родини. І молодик завжди несе щось новеньке, нові віяння, події. І тому на вас може чекати переїзд в інше житло, в інше місто, навіть країну. Або ж ви, якщо ви займаєтеся орендою або здаєте в оренду вашу нерухомість, ви можете шукати нових орендарів, орендодавців, перепідписувати документи. І також до вас можуть переїхати ваші родичі, або ж ви з ними будете жити з якихось причин. Або, наприклад, ви займетеся ремонтом чи будете змінювати просто щось в обстановці вашого житла. Можливо, будете його декорувати. 10 березня відбудеться перехід Меркурія в знак Овна, тобто ваш п'ятий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість ваших роздумів, здобуття інформації, комунікацій і також, можливо, справ, пов'язаних з документацією та переїздами, будуть пов'язані із вашими дітьми, із темою материнства, а також, можливо, з різноманітними світськими заходами чи з вашими хобі та коханими людьми. Тож, можливо, ви будете проходити курс щодо того, як правильно виховувати дітей, або будете читати про дитячу психологію, чи ж, можливо, ви будете багато комунікувати організовуючи якесь свято або збираючись на якийсь світський захід. 12 березня відбудеться перехід Венери в знак Риб, це ваш четвертий дім гороскопу, як ми вже говорили, це сфера нерухомості, місця проживання, родини, сім'ї. Це найактуальніший дім гороскопу, найактуальніші теми для вашого знаку зодіака на весь березень місяць. І входження в цю сферу Венери, яка все гармонізує, покращує, означатиме, що, можливо, покращаться ваші стосунки з вашими рідними в колі вашої родини, або ж Венера таким самим приємним чином може вплинути і на ваше місце проживання. Можливо, ви переїдете в те житло, яке буде більш приємним для вас і яке буде вам більше подобатися, або ж ви займетеся облаштуванням, декоруванням вашого житла, і через це вам буде приємніше знаходитися в вашому помешканні. 17 березня відбудеться з'єднання Сонця із планетою Нептун. Нептун – це планета, зокрема, шахраїв, ілюзій та обману. І до того ж, це з'єднання відбуватиметься в знакові Риб, яке і керується цим же таки Нептуном. Тому не просто так призначені президентські вибори в сусідній країні саме на 17 березня. Це зроблено для того, щоб простіше було керувати і без того задурманеними людьми, щоб можна було ними маніпулювати, дурити їх як завгодно. І це доволі таки сильний аспект, відчуватиметься його дія з 13 по 23 березня. І в цей час ми будемо дуже вразливими, чутливими, а загостреною буде наша інтуїція, можна до неї прислухатися, це буде результативним. Проте наші спроби якось заявити про себе, продемонструвати свої знання, взагалі якось самоствердитися, презентуватися, будуть доволі невдалими, будуть такими змазаними, невнятними. І тому, якщо в цей період часу вам все ж таки потрібно буде до когось донести свою позицію, свою точку зору, то при цьому апелювати слід не до сухих фактів і аргументів, а скоріше до емпатії та відчуттів. 20 березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. І це знак першості, знак рішучості, старту. Він починається в день весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день весни. І наші предки споконвіку зустрічали цього дня Новий рік, відзначали і зустрічали весну. Тож святкування цього дня є питомо нашим українським святом, не запозиченим з інших народів. Проте наше відео, звичайно, не про традиції, не про святкування, але я вам дуже раджу Поцікавитися глибше цим днем для того, щоб краще і глибше відчувати зв'язок зі своїм корінням. А перехід Сонця в знак Овна, тобто ваш п'ятий дім гороскопу, означатиме ваше повне фокусування на тому, що ви любите, на тому, що дає вам радість, від чого ви кайфуєте, від чого горять ваші очі. Тому що п'ятий дім – це в першу чергу дім яскравих емоцій. І дім дітей, і дім творчості, хобі, і кохання. І тому ви відчуєте бажання жити, не просто жити, а жити яскраво, жити наповно, використовуючи кожен божий день. І тому ви можете більше часу проводити з вашими дітьми, насолоджуючись цим спілкуванням, відвідувати світські заходи, поринати з головою в нове кохання, в ваше хобі, або ж, можливо, не нове кохання, а просто те кохання, яке є в вашому житті. Просто відчувати його наповну, а не просто, щоб воно було фоном. 21 березня відбудеться з'єднання Венери з Сатурном, а в знакові Риб, тобто в вашому четвертому домі гороскопу. І в цей час можуть відбуватися такі події чи життєві ситуації, які змусять вас або ж вам самим захочеться обмежити якісь свої задоволення або якісь свої примхи задля того, щоб отримати хороший, вагомий результат в майбутньому. І, скоріш за все, цей результат буде стосуватися теми нерухомості вашого житла чи вирішення сімейних питань в майбутньому. Також це період, коли ви можете тверезо і без прикрас побачити ту життєву ситуацію, в якій ви опинилися зараз. Не факт, що вам сподобається те, що ви побачите, проте не слід одразу лізти за рожевими окулярами і ховатися від своїх емоцій. Слід просто прожити їх, прийняти, і це потрібно в першу чергу для того, щоб ви змогли чесно самими перед собою приймати рішення стосовно різних сфер вашого життя, а не просто плисти за течією. А 22 березня станеться перехід Марса в знак Риб, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І з цього часу вся ваша активність, бурхлива діяльність та енергія буде скерована саме в напрямку вирішення тем і проблем четвертого дому гороскопу. Це, як ми вже 100 разів сказали, тема нерухомості, місця проживання, родинних питань. Тому з цього часу ви можете безпосередньо почати переїзд в інше житло, місто, країну, почати ремонт в вашому житлі, або ж ви будете активно шукати, підписувати договір з новими орендодавцями або новими орендарями, в залежності, що для вас є актуальнішим, займатися купівлею, продажем нерухомості, а також займатися вирішенням якихось сімейних питань. Багато з них може потребувати вашої залученості. І оскільки Марс – це також і конфлікти, агресія, то можуть виникати якісь напружені ситуації між вами та вашими родичами. Хоча не тільки родичами, але також і вашими орендарями, орендодавцями, загалом усіма тими, хто пов'язаний якимось чином із вашим місцем проживання або з нерухомістю. 25 березня відбудеться повня, а заодно і затемнення місяця в знакові Терезів, тобто в вашому 11-му домі гороскопу. Це сфера однодумців, друзів, а також майбутнього. Це затемнення відкриває весняний коридор затемнень, який триватиме до 8 квітня. Детальніше про нього я розповім в окремому відео, яке буде присвячено суто затемненню місяця. З 26 по 28 березня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому це буде прекрасний період для всіляких б'юті-процедур, шопінгу, романтичних зустрічей та романтичних знайомств і отримання матеріальних подарунків. Тому, якщо для вас є актуальною тема романтики, особистого життя, не прогавте цей період. Я ж бажаю усім представникам знаку Стрільці вдалого першого місяця весни. І якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, підписуйтеся на мій канал і пишіть ваші коментарі. Побачимося!